Доброго дня вам, дорогі земляки, маліжани Мукачівського відділення нашої академії. Сьогодні у вас велике свято, посвята у маліжани. Це свято відбувається завдяки підтримці дирекції вашої школи, вчителів, батьків, наставників творчої юні, зокрема голови філії МАЛіЖ Мукачівського відділення, почесної професорки нашої академії Лариси Строїн. Шлю вам від свого щирого серця великі вітання, побажання успіхів в навчанні і творчості. Міжнародній академії літератури і журналістики ви будете зростати, навчитеся творити у різних жанрах. Можливо, хтось займається малюванням, віршуванням, прозою. Для вас усі сторінки нашого веб-ресурсу відкриті. Також і в журналі «Країна талантів». Від імені вченої ради, професорського складу, викладачів наших, громадських наставників сердечно вітаю мукачівських маліжан з поповненням у нашому полку. Щасти вам, юні друзі! Хай буде мирним небо над нашою квітучою, прекрасною Україною. Хай буде у вас міцне здоров'я, наснага до навчання і творчої праці. Щасти вам, мої юні друзі і ваші наставники!